Друзяки, з вами як завжди я ARTIK, звати мене Артем. Сьогодні будемо грати дуже прикольну ігрушку, виживалку під названням Last Survival. Дуже прикольна, друзі, ігрушка. А ні, Last Pirate. Коротше, піратська виживалка, друзі. Що я буду тут паритися, розповідати вам про дану ігрушку. Ігрушка реально, друзі, кльова. Я вже її трошечки пограв. Дуже, друзі, говорю сразу, що вона тяжка. Ресурси добуваються не дуже таки легко. Багато монстряків всяких, тут і краби хочуть тебе вбити, і скелети, які всередині горить, і кракени. Коротше, тут, друзі, дуже-придуже багато всього небезпеки. Але ігрушка класна. Так що будемо зараз, друзі, разом з вами грати. Зараз, друзі, вам покажу цю ігрушку. Я думаю, кожен з вас її може і грав, а може ні, не знаю. Ну, мені дуже тяжкувато. Сьогодні, друзі, постараємося з вами, та скажемо, хоч щось роздобути, якусь історію і хоч щось. Я вже собі скрафтив рогатку, але нафіг вона мені всралася, я так говорю, друзі, вам. Як толку з неї ніякої. Просто ніякої. Я, коротше, стріляв в скелетів, ту рогатку. З того, давай трошки звучок збавлю, тако. О. Ось у мене рогатка, дивіться. Толку ніякого. З цієї рогатки, коротше, друзі, немає. Тут, друзі, багато всієї небезпеки. Давайте візьмемо лучше крюк наший. Так, давайте на крюк переключимося і погнали. Так, друзі, тут багато всього є небезпеки. Зараз вам покажу, дивіться. Ось доходять скелети, горящі скелети. Там крокодили, тут якийсь монстряк охороняє бочку із скарбами. Коротше, друзі, тут дофіга всієї небезпеки, я не можу нічого робити. Енергію тут треба поповняти мені, але в мене немає ресурсів. А в мене кокос є, але це допоможе чи ні? Да, трошки допомогло. Це ми їсти не можемо. Це не пригодиться. А цю палку создати ось до длину можна чи ні? 50, ніфіга собі, ну давайте скрафтимо. 30 секунд. Також, друзі, за вбивство всяких монстряків вам даються монети і карти чи мушлі, ото сині такі, чорт пойми, що це таке. Так, друзі, тут карта, дивіться, яка. Не дуже велика, але прикольна. Є острівець, отдільний є кораблі, воно, ви бачите. Як ви бачите, ми куди забралися. Кракен ось до, друзі, бачите. Ось до кракен. Не знаю, чому мене занесло аж ось сюди. Так, що тут таке?
Ага, создали, да? Так, давайте ну, візьмемо наше орудие, нашу зброю перенесемо сюди. Ось так, а ну ну. Так, а ну. Ух ти. Ну цю, я думаю, хоча б дальній бій прийдеться. Давайте крабика уб'ємо, нам треба поїсти. Бляха, які вони бистрі. Та йолки-палки. Ах ти скотина. Неблагодарна. Все, друзі, ми його зачекрижили, беремо його, ну, цю і поїмо. Так, зараз так, треба поїсти, бляха, ця енергія замахала мене. Так, все. Також, друзі, тут є замок величний. Так, давайте я за монети потрачу. У мене. Що таке? Не. Придурок, щось гарлає якось чорт. Так, коротше, друзі, тут ось до замок є, дивіться, який він гарний і здоровий. І на цьому замку охорона є. Мені треба, щоб сюди добратися, прямо в нього, всередину зайти. Мені, походу, треба, друзі, багато зброї накрафтити. Або просто якось обійти, я ще толком не знаю. Але, друзі, це дуже тяжко буде зробити. Тут вовків море, крокодили повзають, усе хоче тебе вбити. О, це заєць, бляха, муха, зайця злякався. Зайчик. Зайчика ловити, їсти це дуже важко. Опа! Воно вхід, начебто як. Не охороняється, да? Чи є хтось? Та йолки-палки, воно, бачите. Так, якщо ми обійдемо грамотно по кущаках цих отако, вони нас не. Йолки-моталки. Скотина сиділа прямо. Та йолки-палки, ну що ви. Боже, игрушка дуже тяжка. Графон, конечно, не зашибический. Ну і фіг з ним. Та йолки-моталки, замахали. Та що ви повиздихали всі, замахали вже тварі. Ой, друзі, немає в мене сил уже це грати. Я не знаю, що виживання це таке геморойне діло. Так, а це сундук там, де випадають всякі фігні. Де? Друзі, хочете зберегтися, залазьте в воду. Вони в воду не заберуться, он вовк повзає. Яка тут скотина тільки не повзає.
Так, зараз покажу вам оцей сундучок, дивіться. Тут за монети треба грати, так, коротше, азартна фіговина. Ти. Та йолки-моталки, друзі, ми не можемо нічого путнього зробити. Нас усі хочуть убити. Крокодили. Та зараза, та зараза, все вбиває, все хоче напасти, де крокодили повзають. Ай, бляха-муха, друзі. Не в той час і не в те время ми попали сюди. Даже нічого толком не здобули, ніяких трофеїв, нічого, тупо нічого. Просто повзаємо і роблю те, що не треба робити. Даже зайти в замок ніяк не вийде, бо тут повно всякої зарази бігає. Зашибісь. Дискотина! Ай, коротше, друзі, вбили то й вбили, нічого страшного. Не перший раз. Я вже замахався. Якщо чесно, боротися разом із ними всіма. Іде загрузка, друзі, коротше, нас вбили, походу всі ресурси, які у нас були, злетіли нафіг. На карті, може, вони будуть відмічатися, але то таке. Пустяки. Ех, да. Не дуже прикольне виживання. У нас виходить, друзі, дуже тяжко. Дуже. Щоб йти в бій, треба хоча б лук скрафтити. Ну, в цьому, друзі, кінець. Бачу, ігрушка зависла, щось сталося. Кому сподобалася ігрушка, можете грати. Сьогодні толком нічого не було, але це був обзорчик, так що не сприймайте дуже критично. Всім до зустрічі. Пока.